Інтегроване міні-заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з довкіллям на тему «Птахи». Добрий день, діти! Сьогоднішню зустріч хочу розпочати з чистомовки. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Дітки, спробуйте повторити за мною. Сів шпак на шпаківню. Заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Молодці!
Діти, а як ви думаєте, чому чистомовка саме про шпака та півня?
Так, вірно, тому що це птахи. А саме шпак – дикий птах, а півень – свійський.
Давайте розглянемо зовнішній вигляд шпака та півня, чим вони харчуються та де живуть.
Півень – великий свійський птах, має міцне тіло, вкрите переважно коричневим пір'ям, має два крила і довгий різнобарвний хвіст. На голові є гребінь, маленькі оченята, короткий та гострий дзьоб. Півня називають свійським, тому що живе біля людей та потребує допомоги в догляді. Харчується переважно зерном, кукурудзою, горохом, пшеном та іншими зерновими культурами. Шпак – невеликий дикий птах. Тіло вкрите чорним густим пір'ям, має два крила і маленький хвіст. На голові розміщені маленькі оченята. Прямий та гострий дзьоб, має тонкі лапи. Шпака називають диким, тому що живе на волі і може сам про себе піклуватися. Харчується шпак переважно равликами, павуками, маленькими ящірками та гусеницями. Ось такими різними і в той же час однаковими бувають птахи.
Діти, ми знайшли фототіні птахів та не можемо розібратися, що це за пташки. Ви нам допоможете?
Ось перше фото. Як ви гадаєте, хто це? Як ви зрозуміли, що це півник? Наступне фото. Хто це? Чому ви вважаєте, що це шпак? Молодці! Дітки, а давайте згадаємо, як ми можемо допомагати диким птахам.
Так, молодці. А ще ми можемо зробити для птахів екогодівничку. Переглянемо відео, як це зробити.
Екогодівничка своїми руками. Для виготовлення екогодівнички нам буде потрібна ємність з водою, зерно, насіння, хліб, будь-яка крупа, що у вас є вдома, желатин, стрічка або нитка, паличка, форма для випікання. У невелику кількість води висипаємо один пакетик желатину та перемішуємо, залишаючи на декілька хвилин. Потім до води з желатином додаємо, у нашому випадку, пшоно та насіння соняшника, ретельно перемішуючи. Далі готову суміш засипаємо у форму для випікання. У кожній формі робимо паличкою отвори та залишаємо до повного висихання на 4-5 годин. Дістаємо з форми та нанизуємо нитку. Екогодівничка готова. Як легко та швидко можна допомагати диким птахам. Тому я вам пропоную вдома разом з батьками виготовити годівничку. Бажаю успіху!